Друзі, є в Україні такий відомий бренд, як ProCraft. Вони відомі тим, що займаються виготовленням електро- та бензоінструменту. Але у 2024 році у них з'явилась новинка. Це електросамокати ProCraft. І в них є дві модельки. Перша моделька, що ближче до нас, потужністю 500 Вт. Даний самокат йде на двох амортизаторах. Передні гальма дискові, задні барабанні. Внизу видно, що прикріплений акумулятор. От, максимальна швидкість, яку він може набрати, це 30 км за годину. Ціна даного самокату 19 тисяч рівно. І ось такий самокат на 350 Вт. Тут тільки передній амортизатор та дискові гальма задні. Передніх немає. Максимальну швидкість він може набрати до 25 км за годину. І також максимальне навантаження це до 120 кг. Ціна даного самоката 14 400. Детальніше інформацію та фото можете у нас на сайті переглянути.